Сюди. І сюди. Опа, вийшло у нас. Молодець, давай ще раз.
Я пішов воювати ще з 15-го року. Зараз теж воюю, але вже не в таких структурах, як раніше. Собаки дуже хорошо впливають на психологію людей. І спочатку я і дітей хотів прилучити до цього. Вони розслабляються і набагато краще становиться у них психіка.
Альфа, якій 3 роки, вона від початку повномасштабного вторгнення долучена ось до роботи в групах підтримки. А Біл і Сільва, вони ще молоді собаки і навчаються, але теж долучаються до занять індивідуальних чи групових. До нас приходять і дорослі, і діти. Це і внутрішньо переміщені, це і ветерани та їх родини, військовослужбовці, тобто всі такі категорії, які потребують психологічної підтримки. Всі сеанси відбуваються безкоштовно для відвідувачів, тому що каністерапію пропагує і підтримує благодійний фонд Royal Canin Foundation.
Бачила в соціальних мережах, знайома надіслала, що у нас відкрився на території Березового гаю. І мені дуже захотілося сюди прийти, тому що мій син дуже любить собак. Мій син обожнює собак, і він готовий підійти до будь-якої собаки, то було вирішено, що потрібно йти сюди. Ми прийшли, він хотів їх і обійняти, і залізти в рота, подивитися, що там, і поцілувати, і осідлати їх. Йому подобається дуже.
Ідея така, щоб собака безпосередньо сама включалася у взаємодію, долучалася до тих активностей і щоб це відбувалося гармонійно. Індивідуальні заняття, вони більше конкретно на запит кожного клієнта. В груповій же взаємодії більше працюємо на налагодження позитивних емоцій, зниження тривожності. Звичайно, собака може там підносити м'ячик, чи то ось проходити через кільце, як тут попередньо, чи то під час тієї взаємодії, що відбувається між учасниками, собака тихо присутня, і це створює позитивний емоційний фон.